Вітаю вас, малята! Ми з вами вчили багато нових назв навчального приладдя. А для чого це навчальне приладдя? Припустимо, лінійка. Лінійка для того, щоб проводити лінії. Візьмемо аркуш паперу, олівець і лінійку. І будемо проводити лінії. Ставимо лінієчку ось так, притискаємо пальчиками ось так і проводимо лінію. Ось такі лінії можна провести. А для чого це потрібно? Подивіться. Наприклад, ми намалюємо завдяки лінійці будинок. Подивіться.
Зверху донизу, зверху донизу. І навіть віконечко. А у віконечко будуть такі тюлі.
Ось такий будинок можна намалювати завдяки лінійці і олівцю.